Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як відобразити видачу коштів у підзвіт в програмі BAS Бухгалтерія проф або корп, оскільки відображення такої операції в обох програмах відбувається аналогічно. Перший варіант – це видача готівки через касу. Прямуємо у розділ «Банки каса», підрозділ «Каса» і обираємо видаткові касові ордери. Створюємо новий. Вид операції. Вказуємо видача підзвітній особі. Номер і дата. Номер присвоюється автоматично, дату вказуємо вручну. Наприклад, 30 квітня 2025 року. Рахунок. Програма дає нам змогу обрати рахунок готівкових коштів. Це може бути готівка в національній валюті або іноземній. Вказуємо одержувача. Для цього відкриваємо довідник «Фізичні особи». Вказуємо організацію. Якщо ми проставимо прапорець по відокремленому підрозділу, програма дасть нам змогу обрати одну із кас, по якій ми ведемо облік. Наприклад, основна каса. Зазначаємо суму підзвітних коштів. Далі прямуємо у реквізити платежу. Стаття руху грошових коштів. Відкриваємо відповідний довідник і обираємо необхідну статтю. Якщо у вас в довіднику конкретної статті не вистачає, ви завжди можете створити додатково. Також можна вказати статтю декларації по єдиному податку за необхідності. В полі друк можемо зазначити підставу, наприклад, якийсь наказ, і його дату. Також можна вказати додаток, тут зазначити реквізити документа, що посвідчує особу одержувача, і вказати призначення коштів. Призначення коштів вибирається зі списку. Знову ж таки, відкривається необхідний довідник, можемо обрати найменування, які вже внесені в програму, або створити нове необхідне. Також в видатковому касовому ордері можна зазначити довільний коментар просто для свого якогось внутрішнього розуміння. Він в друк не попадає. Проводимо і закриваємо документ. Для того, щоб перевірити рухи документа, прямуємо у звіти, стандартні звіти, і обираємо оборотно-сальдову відомість по рахунку. Вказуємо період – день або місяць, або більший період за потреби. Я вказую квітень. Обираємо рахунок, організацію та формуємо оборотно-сальдову відомість. Бачимо, що у мене сформувався рух по документу і по основній касі у мене є видача на 2000 гривень. В картці рахунку ми також бачимо проведення 301 кредит і 3721 дебет. Тобто, якщо ми подивимося рахунок 3721, розрахунки з підзвітними особами в національній валюті, Ми побачимо, що в нас є в підзвіті Абдулова 2000 гривень. Далі розглянемо другий варіант – це безготівкова видача на картку працівника. Повертаємося в розділ «Банк і каса», «Банк», обираємо банківські виписки і створюємо списання з банківського рахунку. Вид операції. Обираємо необхідний вид операції перерахування підзвітній особі. Вказуємо дату, вказуємо рахунок. Тут також можна обрати або поточні рахунки в національній валюті, іноземній і так далі. Вказуємо одержувача. Важливо! Одержувач у нас тут буде у вигляді контрагента. Наприклад, у мене для зручності створена окрема папка «Підзвітні особи», де вказана відповідна підзвітна особа. В картці цієї підзвітної особи одразу був вказаний її рахунок, і програма автоматично підтягнула його сюди. Далі обираю організацію і вказую суму. Додатково потрібно зазначити фізичну особу. Відкриваю довідник фізичних осіб і обираю необхідну фізичну особу. Знову ж таки, вказуємо статтю руху грошових коштів і за необхідності статті декларації по єдиному податку. Оскільки списання буде з банківського рахунку, ми маємо вказати необхідне призначення платежу. Наприклад, видача коштів під звіт. Також є змога вказати коментар. Проводимо і закриваємо документ. Також пропоную одразу перевірити рухи, які створив цей документ. Повертаюся в оборотно-сальдову відомість, формую її повторно, і ми бачимо, що у мене вже дві підзвітні особи. Перевіряємо також рахунок по банку. Також бачимо, що необхідна сума тут відобразилась. Отже, в результаті в нас працівники або фізичні особи, оскільки кошти під звіт може отримувати не лише працівник підприємства, а й інша особа, вони отримують кошти готівково або безготівково для покриття витрат у відрядженні тощо. І у системі БАС відображається дебіторська заборгованість працівника до моменту подання авансового звіту. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.